Мої вітання, до вашої уваги підсумковий випуск новин на дванадцятому каналі. Про головні події Волині та ситуацію на передовій розкажемо далі. Я Марія Вавренюк і спершу коротко про головне. Масштабна пожежа у Ківерцях, що горіло. На вулиці Конякіна у Луцьку ротвейлер вкусив жінку. У Луцьку гонщик на київських номерах трощить на дорозі чужі авто. У Запоріжжі в парку впали уламки від російського безпілотника. Станом на цю годину відомо про вісімнадцятьох травмованих. Дев'ятеро жінок та троє чоловіків отримали ушкодження на відкритій території. Крім того, шестеро дітей отримали травми різного ступеню тяжкості.
Увидела через окно, что здесь такое зарево, красно, такое розовое, огромное, и все, в доме все задрожало, и все, ну, я вылетела на улицу.
Внаслідок обстрілу Херсона загорівся будинок. Після ліквідації пожежі виявили тіло загиблого вісімдесятиоднорічного чоловіка. Також поранена його вісімдесятидворічна дружина. У прокуратурі повідомили, що російські військові обстріляли Херсон з артилерії. Також пошкоджені житлові будинки та господарські споруди. Україна ближче до НАТО, ніж коли-небудь, так сказав генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Саміт НАТО триває вже другий день. Саме сьогодні відбувається Рада Україна-НАТО. Станом на зараз відомо, що всі члени погодилися із тим, що Україна стане членом Альянсу, тому усунули план дій щодо членства. Офіційне ж запрошення в НАТО буде лише після виконання нашою державою усіх вимог. Володимир Зеленський це рішення прокоментував так.
Ці аргументи, вони повинні бути взаємними, бо це є безпека а, Сходу, європейського континенту і східного флангу НАТО. Я так вважаю, що ми потрібні не менш НАТО, ніж навпаки. Я вважаю, що це абсолютно справедливо. Впевнений, що а, після війни, після війни Україна а, буде в НАТО.
Додамо, що сьогодні ж країни Великої Сімки оголосили про довгострокові безпекові зобов'язання для України. Сюди входять постачання сучасної військової техніки на суші, у повітрі та морі, навчання українських сил, обмін розвідданими та допомога у кіберзахисті, сприяння у розвитку промислової бази України. Також йдеться про допомогу з реформами, які потрібні для майбутнього вступу до НАТО, в тому числі судової системи та цивільного контролю за Збройними силами. Ну і в цьому ключі маємо позитивні новини про допомогу для українського війська від країн-членів Альянсу. Україна отримає тридцять бронеавтомобілів «Бушмастер» від Австралії. Британія надасть тисячі боєприпасів для танків «Челенджер два», понад сімдесят різних транспортних засобів, а також пакет на шістдесят п'ять мільйонів доларів для ремонту обладнання. Від Норвегії Україна отримає ще дві системи П П О «НАСАМС». Японія передасть для Зе Се У систему виявлення дронів.
На Луганщині загинули волиняни. Обоє жителі Ківерцівської громади, обоє полягли у боях поблизу села Діброва. другого липня цього року під час артилерійського обстрілу та авіаудару по позиціях зе ес у загинув молодший сержант Олександр Малоголовець тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Чоловік проживав у місті Ківерці. А вже десятого липня внаслідок поранень, отриманих у результаті мінометного обстрілу позицій зе ес у, загинув ще один мешканець Ківерцівської громади Олександр Рудяк. Церемонії прощання із захисниками відбудуться в п'ятницю чотирнадцятого липня. Наші співчуття рідним та близьким героїв. Більше сотні липових документів за півроку. Цьогоріч у пунктах пропуску на Волині прикордонники виявили сто тридцять п'ять фальшивок, які громадяни надавали для перевірки під час проходження паспортного контролю. Незаконно виїхати за кордон в основному намагалися чоловіки, яким на період дії воєнного стану обмежено виїзд з України. Найбільше підробок виявили у військово-облікових документах. Також порушники використовували липові посвідчення інваліда, багатодітного батька тощо. За цей час ліквідували два організовані злочинні угрупування та одну протиправну групу, які незаконно переправляли військовозобов'язаних за кордон шляхом підробки дозвільних документів, в тому числі внесення фіктивних даних у систему «Шлях». Уночі горів склад з деревиною у Ківерцях. Вогонь спалахнув на території меблевої фабрики «Тартак». Загорілася саме деревина, тож вогонь швидко перекинувся на інші приміщення. Які наслідки загоряння, дивіться у наступному сюжеті. Масштабна пожежа у Ківерцях. Уночі загорілося приміщення меблевої фірми «Тартак». Вогонь спалахнув на території підприємства о пів на другу у деревообробному цеху. Зайнялася покрівля, а далі вогонь поширився всередину будівлі.
Там в дворі в них завжди наскладено, тобто дрова, там всякі палети. Видно, що щось, бо одне місце оце таке, що було, що воно локально, потім воно, видно, перекидалося на їхні якісь склади всередині.
Юрій живе по сусідству з «Тартаком». Найбільше хвилювався через те, що вогонь міг перекинутися на його обійстя.
За стіною тартака є три хати зразу, їхні впритул.
На щастя, загоряння вчасно ліквідували. На місці працювали три пожежно-рятувальні підрозділи з Ківерців та Луцька. Оперативна робота допомогла зберегти частину будівлі, де розміщений виробничий цех. Також вогонь не встиг перекинутися на розташовані поруч приміщення та суміжний відкритий склад готової продукції.
Вони вивозили сюди ту продукцію, щоб не згоріла. Вон, назад позавозили. Було тут народу було з усіх сторін. Полякалися, звісно, там ой, коли ах, коли хоч би далі не пішло, що там. Що, піде на того дуба, чи на, чи на те, чи на того, чи на ту ялину, то воно Тож вогонь горить, що ж.
Наслідки ж могли бути ще гіршими. Впритул із загорянням стояли два вантажні автомобілі з газовим обладнанням. Рятувальники встигли їх відігнати. О третій двадцять пожежу ліквідували. Для цього залучили двадцять вісім рятувальників та п'ять одиниць техніки.
Нам вдалося її ліквідувати в тих межах, яких вона набрала до прибуття першого підрозділу. Пожежа не надскладна, але ускладнювалося гасіння тим, що в самому цеху присутні були матеріали, які складають значне пожежне навантаження.
На підприємстві про пожежу говорити відмовляються, кажуть, сьогодні зачинені. Біля входу ми зустріли Олександра, чоловік приїхав за дровами.
Я вже скільки років купую дрова. Бо дрова. Горять без вогня.
Але забрати замовлення чоловікові навряд чи вдасться, принаймні сьогодні.
А я за дровами.
Е, Вибачте, будь ласка, сьогодні ніяких не це, не буде дров.
А, а як мені знати?
У нас така трагедія тут біда сталася.
Я знаю, тільки що знав.
Все, вибачте, будь ласка.
Ну, ні, так,
Ну, ну, знаєте, наприклад, там, слідуючі дні, ну вибачте, будь ласка.
ну куди на телефон дайте якийсь.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Тартак» працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Фірма спеціалізується на виробництві паркету, ліжок, ортопедичних матрасів, пружинних блоків, дубової заготовки і клепки для коньячних бочок. На підприємстві працюють близько сотні людей. Під час пожежі ніхто з працівників не постраждав. Попередньо до загоряння призвело коротке замикання електромережі. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. одинадцятого липня на Волині ліквідували ще три пожежі. У селі Сільце на Ковельщині вогнеборці загасили загоряння у господарській споруді. Ймовірною причиною стало коротке замикання електромережі. Ще одну пожежу також в господарській будівлі приборкали у селі Древині на Іваничівщині. Її спричинило необережне поводження з вогнем. Вже наприкінці дня надзвичайники виїжджали на виклик про горіння сухої трави та чагарників. Це сталося в урочищі біля села Гута-Боровинська Камінь-Каширської громади. У Луцьку підозра у замаху на умисне вбивство. Учора вночі у Луцьку між двома чоловіками виникла п'яна суперечка, яка переросла у бійку. Під час сутички старший завдав своєму молодшому опоненту удар ножем у груди. Зловмисник, сорокадворічний лучанин, намагався сховати знаряддя злочину, однак поліцейські його знайшли та вилучили. Постраждалому тридцять два роки. Потерпілого госпіталізували до відділення реанімації, правопорушника затримали. Йому повідомили про підозру. Йдеться про замах на умисне вбивство. Чоловікові загрожує від семи до п'ятнадцяти років ув'язнення.
На вулиці Конякіна у Луцьку ротвейлер вкусив жінку. Увечері вона вийшла у двір, щоб погуляти зі своїм псом. Несподівано тварина вирвалася та побігла до сусідського собаки, якого також вигулював господар. Між чотирилапими виникла сутичка і, розбороняючи тварин, жінка отримала укуси. Писати заяву щодо інциденту лучанка відмовилася, а з господарем ротвейлера патрульні провели профілактичну бесіду. У Луцьку з'явився гонщик, який своїми маневрами на дорозі трощить чужі авто. Відео, на якому джип на великій швидкості промчав між відбійником та автомобілями, що стояли перед світлофором на Соборності, сьогодні обговорюють у всіх соцмережах. Дивлячись це, лишається тільки дивуватися, що екстремал збив лише дзеркало чужої автівки, а не покалічив людей. У поліції запевнили, водія покарають, як тільки встановлять його особу.
Жодних звернень у патрульну поліцію Волинській області не надходило. Однак після оприлюднення цього відео в мережі вся інформація була передана патрульним поліцейським. Тож коли порушника виявлять, на нього відповідно будуть складені відповідні адміністративні матеріали.
Маневри на Соборності – не одиночний випадок порушення П Д Р водієм цього джипа. Глядачі поділилися з нами відео, де ця ж автівка на шаленій швидкості їде поміж житлових будинків приватного сектору. За неофіційною інформацією, водій джипа військовий, який перебуває у лавах Зе Се У з дві тисячі п'ятнадцятого року. Нині чоловік у Луцьку лікується. Всю інформацію про небезпечного водія, яка є у журналістів каналу, в тому числі й ту, яку не варто розголошувати, ми передали правоохоронцям. Тримаємо цю ситуацію на контролі. Залишайтеся з нами і вже за мить побачите про таке. Скандал у Лаврові. Автобус є, але селяни ходять пішки. Україна без смачного диму, що тепер не можна курити. Водій на Волині віз хворого батька і потрапив у піщану пастку. На Волині нетверезий водій злетів у кювет, є постраждалі. Автопригода трапилася вчора на дорозі між селами Залісці та Кроватка. п'ятдесятисемирічний житель селища Рокині п'яним керував автомобілем Volkswagen Т чотири. Не впорався з керуванням та злетів у кювет. Драгер показав два і два проміли алкоголю в крові. Внаслідок автопригоди водій та тридцятишестирічний пасажир транспортного засобу травмувалися, пасажира госпіталізували.
Якщо поїдеш з дому вранці, повернутися зможеш лише увечері. У селі Лаврів, що за сімнадцять кілометрів від Луцька, скандал із перевізником. У березні він ні з того, ні з сього вирішив, що в кінець села їздити не буде. Автобус розвертається саме на тому місці, де закінчується асфальтована дорога. У дощ, грозу під час повітряної тривоги селянам не лишається нічого іншого, як долати решту, а це три кілометри дороги пішака. Перевізник каже, не буду їхати, бо дорога погана. А чиновники ще й доливають масло у вогонь. Мовляв, якщо поїде в кінець села, то ще й оштрафуємо. Чому склалася така абсурдна ситуація і хто в ній винен, з'ясовувала наша Анастасія Качина.
Село Лаврів Боратинської громади. Люди вийшли на автобус. Чи приїде, кажуть, загадка, бо із березня водій їздить аби як.
Люди ходять пішки, плачуть.
І як не плакати, коли щоденно із тростиною, чи з торбами, чи з дітьми на руках людям треба пішки долати три, а то й більше кілометри.
Ну просто плачуть деколи люди.
Ну, я не розумію.
Я плачу, він сміється.
Площа села понад вісімдесят кілометрів квадратних, населення майже тисяча двісті людей, більшість пенсіонери й багатодітні сім'ї. Із Луцької автостанції до Лаврова чотири рази в день їздить автобус номер двісті два. Утім, частина лаврівців все одно змушені ходити пішака. Перевізник відмовляється вести людей в кінець села.
Ми ж як на третій бригаді, то ми ж люди не третього сорту, ми такі самі люди, як і всі. Нам треба теж, щоб автобус нам їхав. Ну то як то так? От їде з Луцька, то студент в мене, так само вона хоче додому приїхати. А п'ять кілометрів треба йти.
Із березня, кажуть люди, перевізник ні з того, ні з сього вирішив скоротити свій рейс аж на три кілометри. Перевізник каже, справді заборонив водіям їхати в кінець. Все через те, що дорога надто погана. Щебінь, яким всипані останні три кілометри шляху, постійно псує йому колеса. Щоб ми повірили, показує ось ці дві світлини.
Дорога в жахливому стані, саме гостра щебінь, який постійно проколює шини. Ми кожен місяць там викидаємо шину, яка коштує в районі шести тисяч гривень. Кожен місяць у нас є проколена шина, а то й більше.
А поки перевізник шкодує колеса, люди змушені йти три кілометри дорогою, а ті, що живуть на хуторі, ще й полями.
Як перестав до нас сюди їздити автобус, то ми ходимо ногами. З понеділка по п'ятницю. Ну, виходить, біля п'яти-семи кілометрів десь так.
В сільраду не поїдеш, в трампункт не, не поїдеш.
Там з паличкою.
Куди? О.
Ага.
Ходиш як
А скільки кілометрів вам до хати йти?
три кілометри.
Та, мабуть, ще й більше.
В обласному управлінні транспорту кажуть, і правильно робить, що не їздить, бо є офіційний документ – схема руху автобусного маршруту. Виявляється, дорога до кінця села туди не входить.
Просто людям, щоб допомогти, щоб ті жіночки з тими торбами не, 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 не тягнули на стільки кілометрів, він просто виїжджає. Це добра воля просто перевізника.
З'ясовується нова обставина. Двічі на день вранці і ввечері маршрутка таки доїжджає в кінець села. Аби на роботу із роботи люди не йшли пішки, каже перевізник, він і йде, точніше їде їм назустріч. Перший і останній рейси на свій страх і ризик продовжив до кінця села.
Було вказано, оце перший рейс на шість п'ятнадцять їхати туди, і так само вечором.
Здавалось б, компроміс. Аж ніяк. Селяни незадоволені.
У мене особисто лежача мама. Мені треба туди бігом назад поїхати, купити памперси, ліки, і я не можу. Ну, плюс так само от магазин, я, я не можу на цілий день рано поїхати, вечором при, приїхати.
Перевізник теж незадоволений.
Це наше порушення, це десь ми ну, неправильно робимо, ми не повинні їхати. Це наше порушення. Ну, якщо його забрати, ми не жодного рейсу не повинні туди їхати.
Угу. То, типу, це виходить як жест доброї волі?
Як жест доброї волі. Ну, ми, ви зрозумієте, там живуть люди.
Угу.
Е, ну, ми ж не безсердечні.
Влада теж незадоволена. Чиновники говорять про самоуправство водія і натякають на штрафи.
Якщо він не дотримується графіку руху і схеми руху, і якщо ми відправляємо, якщо є таке порушення і ми будемо направляти йому попередження, то відповідно ми зобов'язані розривати договір, тому що, виходить, він неналежним чином виконує умови договору.
Схоже, складаючи ці умови договору, чиновники не надто переймалися проблемами селян, для яких ніби як і запускали маршрутку. Бо мало того, що до кінця села не доїжджає, то ще й графік руху вкрай незручний. От і виходить, адміністрація і перевізник про щось між собою домовилися, договір уклали, а потерпають мешканці села.
З роботи до якої? До шостої, до сьомої буває працювати. Ніхто не може, тому що п'ять сорок остання маршрутка відправляється. Вже назад ми не маємо чим доїхати.
Церкву, допустим, я хочу, я в неділю чи свято яке. Ну, я рано поїду, туди заїду, а, а додому п'ять кілометрів чи шість вже в мене сили немає йти ногами.
Я плачу, він сміється. Я мусила ночувати, все тут покинула і ночували двох в місті. Рано тепер приїхали.
Із-за нього. Це взагалі.
Часто їжджу на капельницю. Поїду рано чи на другим рейсом. І на третій рейс годину покапаюсь і встигаю додому приїхати. І все нормально. А тепер куди я поїду?
Відповідь на питання, як вирішити проблему, у чиновників облдержадміністрації очевидна – змінити записи у папірцях. Ну або, якщо на мові держслужбовців, внести зміни в умови договору з перевізником. Зробити це посадовці ніби як не проти, але висувають цілий ряд умов.
Ми е, говорили з перевізником і ми говорили з старостою Лаври, якщо вона зробить належну дорогу, облаштує відповідні зупинки, зробить місце, де автобус може розвертатися, так як вони хочуть, то ми цей маршрут продовжимо.
Староста села Лаврів каже, і рада була б зробити дорогу, але...
Ми подавали пару років підряд заяву на проведення ремонтних робіт. Ну, ми думали, що вже перед війною, як мала починатися війна, ніхто ж не знав, Лаврівська дорога попала в ремонт. Але почалась війна і всі роботи по цих процедурах заморожені були. Сьогодні, буквально в п'ятницю, я спілкувалася з керівником служби автомобільних доріг. Нас запевнили, що тендер по нашій дорозі пройшов і через тиждень, в най- найгіршому випадку, мають підрядники заходити на роботи.
Не через тиждень, а аж у серпні дорожники заїдуть у Лаврів, розказала нам керівниця служби автомобільних доріг.
Щебенем підсипеться, прогрейдерується, а де асфальтовано, полатаються ямки.
Угу. І це все, так?
Да, там капіталка не, ну, на цей рік точно не буде.
Якщо й зроблять цей ремонт, то чи влаштує новий щебінь на дорозі примхливого перевізника чи вимогливих чиновників, невідомо. Хоча рішення проблем селян насправді просте й очевидне – змінити перевізника. Староста Лаврова каже, є підприємець Ігор Остимчук, який готовий возити людей у кінець села навіть по проблемній дорозі. От тільки по процедурі не зможе зробити це, поки діючий перевізник не зніметься з маршруту, або ж облдержадміністрація не ухвалить такого рішення.
Ми мали телефонну розмову з перевізником, я йому кажу, що якщо вам не подобається, якщо є такі умови, що вас не влаштовують, лаврівські люди, дороги і все інше, знімайтеся. Є люди, які зацікавлені і вони будуть працювати для громади. Він сказав, що ні.
Слова старости нам підтвердив і перевізник Ігор Остимчук, мовляв, готовий возити селян у кінець Лаврова.
Якщо він відмовиться, тоді щось ми будемо писати заяву.
А поки того не сталося, перевізник і далі шкодує колеса, а не селян. Дорожники і далі приймаються грошима на капремонт, а не мозолями на ногах мешканців Лаврова. А принципові чиновники Волинської обласної державної адміністрації і далі звіряють свої дії з нормативними документами, а не з проблемами людей. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Тим часом на Волині водій потрапив у піщану пастку. Мешканець селища Головне відвозив свого батька, якому стало зле, до амбулаторії. Їхав у село з Горани, але вирішив скоротити шлях через лісовий масив. Там і потрапив у піщану пастку, звідки самостійно вибратися вже не міг. Офіцери громади оперативно прибули на місце події та допомогли чоловікові вибратися з западні. Після чого він таки відвіз батька до амбулаторії, де тому надали необхідну медичну допомогу. Україна без смачного диму. З одинадцятого липня вступив у дію закон про заборону виробництва та продажу електронних сигарет зі смаковими та ароматизованими добавками. Затяті курці невдоволені, а от медики й педагоги аплодують цьому рішенню. Адже ароматизований смачний дим в останні роки став реальною загрозою для здоров'я підлітків. Тепер же купити в Україні можна буде куриво лише з класичним запахом тютюну. Однак станеться це лише через рік. Продавцям дали час на продаж залишків. Деталі у нашому наступному сюжеті.
Сигаретний дим знову стане несмачним. Одноразові, багаторазові, гло, айкос, вейпи – всі ці електронні сигарети тепер будуть без смаку та аромату. В Україні заборонено ці засоби куріння і виготовляти, і продавати, і рекламувати. За новим законом з одинадцятого липня всі вони можуть бути лише зі звичайним тютюновим смаком. Причиною такої заборони, кажуть юристи, стало хибне уявлення про такі сигарети як про менш шкідливі.
Просто на що б'ють? На те, що якщо ми використовуємо електронні сигарети або ці от засоби для е, куріння без згорання тютюнових виробів, вони б'ють на те, що використовується е, в організм людини попадає менше смоли, менше нікотину, відповідно, вони не є такі шкідливі. Це як позиціонує виробник. Багато хто е, аргументує на те, що це е, зменшує шкоду. Тому зараз законодавець заборонив використання, виготовляння і продаж, реалізацію продукції, тютюнової продукції з смаковими та ароматичними добавками.
Продаж і використання електронних сигарет в Україні раніше ніяк не регулював закон. Купити їх могли підлітки. Контролюючі органи ніяк не перевіряли вміст. Товар не супроводжувався попередженням про шкоду здоров'ю, і його можна було рекламувати. Тепер же всі так звані сигарети на зарядці прирівняли до класичного курива. Їх не можна курити в громадських місцях, продавати неповнолітнім та рекламувати.
Рекламація повністю заборонена як електронних сигарет, так і оцих от виробів для тютюнопаління без згорання.
У рідинах до так званих електронок були добавки, які полегшували вдихання або ж засвоєння нікотину. Сьогодні вони також під замком. Багато курців перейшли зі звичайних сигарет на електронні, вважаючи, що ті менш шкідливі. Міністерство охорони здоров'я каже, таке куріння призводить до подразнень слизової ротової порожнини, астми, запалень легень та порушень серцево-судинної системи.
Якщо е, при курінні виробляється і спалюється більше ніж один міліграм нікотину, десять міліграм смоли і десять міліграм монооксиду, на території України заборонене. Таке виготовлення може бути тільки на території України з метою подальшого експорту в інші країни.
Більшість лучан підтримують новий закон.
Бо я не палю і взагалі ну, не підтримую ні паління в електронному вигляді, ні паління сигарет, особливо на зупинках, у місцях е, скупчення людей. Тому позитивно. Ну, на мені це ніяк не відобразиться, тому чому б ні.
Я з задоволенням.
Чому?
<laughs> Тому що я їх не вживаю і не люблю їх запахи.
Ой, негативно ставлюся. Дуже негативно. Дійсно, взагалі воно впливає погано.
А чи курите ви самі?
Ні, вже кинув, але курив, поки не сказали.
А що курили?
Електронні сигарети все повністю.
Обмеження не оминуло і звичайні сигарети, так звані капсульні, які мали смаки, тепер також заборонені. Законодавство дає продавцям рік, аби продати весь товар, зареєстрований до одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. А вже з середини літа наступного року в Україні не повинно існувати електронних сигарет зі смаковими та ароматичними добавками. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Дякую, що були з нами. Нагадаю, будь-який сюжет ви можете переглянути на ютуб-каналі Новини дванадцять. Залишайтеся з нами, коментуйте, підписуйтесь та ставте вподобайки. А ще підтримуйте одне одного та допомагайте нашим захисникам. Разом переможемо!